Это что за гонщик у нас тут ездит? Подкрепление. Чем подкрепляемся? Виноградиком? Добре. Давай, на перегони. Один, два. Ей, куди вже поїхала? Три. Зараз тебя наздогоню. Оце швидкість конкретна вже. Донь, 12 км на годину їдемо. Це дуже швидко. Повертаємо? Повертаємо за татом. Ну що, преодоліємо цю гірку? Підкріплення треба для гірки?
Там гірка.
Да, трішки гірка. Чим ми підкріпляємось? Це що, клубничка?
Виноград.
Добре. Ну що, в горку? Один, два, три. Супер перегони! Мені здається, що супергонщик Ніка точно буде перша. Тато не може Ніку догнати, тому що це супергонщик, супер швидкий. Ого! От це швидкість! 15 км на годину. З такою швидкістю ще ніхто не їздив. Це просто якась блискавка. А. Одягнуть рукавички? Ну давай.
Я коли впала, на рукавички впала.
<laughs> Що значить коли? Ти що, падать собралася?
Ну, хочу.
Ну, я розумію, зараз одягну. Ти падать собралася? Чи ні? Донь, собралась падать чи ні? Вот правильно. А рукавички навіщо одягаємо?
Бо не треба.
Треба, треба. Треба одягати на всяк випадок, да? Якщо вдруг станеться щось таке, що треба буде впасти, у тебе буде і шлем, і рукавички, і все буде добре, так?
Ага.
Доставай рукавички.
Ось одна є.
Ой, а де друга?
Тут ось одна є.
А де друга?
Тепер дві.
Де? Не бачу.
Касе нуль.
Ну, не бачу ні одної.
Ну що, одягати будемо? Ти допомогти чи сама одягаєш?
Три.
Ну давай. Давай скажемо привіт.
Три.
Привіт! Ми катаємося на велосипеді.
Три. Три.
З татом і з Нікою. А що у нас є ще на голові? А у тата є?
Солом. Так.
А велики у нас є?
Так.
А що ми ще? Самолітиків купили, зараз будемо запускати, да?
Так.
Все, ладно, кажемо пока.
Бувай.
Ми будемо одягати рукавички і далі їхати дуже швидко, да?
А може білий літак взагалі в нас вдома буде літати?
Може бути, зараз ми спробуємо, так?
Білий. Дуже на небо.
Ні-ні-ні, на небо нам не треба, так? На небо нам не треба, нам треба запускати, бо на небо як полетіти і улетить. В космос.
Нас запасні.
А запасний будемо запускати. Ще з пістолетика запускати, да?
Угу.
Так, все. Заканчиваем трансляцію, да?
Угу.
І одягаємо рукавички і поїхали далі. На обід. Кажи, бувай, бувай.
Бой-бой.
Бувай.